Слава Україні! Вибач, братику, що не зберегли тебе. Я тепер коло ресторану Тиси, де розбився наш друг Андрій. Мушу входити в прямий ефір, бо всі пишуть, всі питають мене. Я достеменно не знаю, що тут було, но суть уся в тому, що більше нема нашого друга Андрія. Кокоса Андрія Леонтьєва. Це все, що лишилося з його машини. Ну, кузов забрали. Вибач, братику, вибач, не зберегли ми тебе. Не забрала тебе клята війна, та забрала швидкість. Скільки раз ми тебе просили. Не ганяй, друже, не ганяй, бо то до добра не приведе. Ти що мені казав? Що я більше не буду, я вже не є такий дурний, як раніше був. Я не буду ганяти, я просто люблю такі машини. Друже, як так, як так? Не можу, я не можу повірити. Серце, серце перестає думати. Ноги, руки терпнуть у мене. Пробач, братику, що ми тебе не зберегли. Пробач. Так, люди, бачите, я на місці аварії, щоб ви бачили і не питали мене. Знаю я, да, давно знаю. Но клята фара, що тепер робив, казав мені, ще йому ще дав, блядь, герметик, кобы її заліпив май сильно, кобы файно світила, блядь. Сука, блядь, вся ж, сука, скорость, блядь. Для чого то літати? Ой, Боже, Боже. Дивіться, це я ще знайшов. Поліції вже нікого такого нема. Це заберу. Заберу. Я думаю, що він би радий був, коби я то чи передав хлопцям, чи десь дав у тіло. Просто в мене ще питання до поліції, як вони лишили це все. Зараз усе порозтягають докази. Це ж місце злочину. Кажіть, якщо я не правий, то кажіть, що я не правий. Дивіться, що у корчах, в кустах я знайшов із хлопцями. Його права, його щось, техпаспорт. Чого поліція це все залишила тут на місці? Це ж місце злочину. Тут не знаєте, хто винуватий. Я не оправдовую його, да, він любив швидкість, видно полосу, все видно, але питання поки не закриті, то поліція мала це все, дивіться, ну він ішов, може, занесло із зустрічної полоси, ну то не видно в телефоні. Із зустрічної полоси йшов. Може, когось обганяв, може, хтось його підрізав. Правоохоронні органи повинні з цим розібратися. Кажу, я ще раз не захищаю його, що він мій друг. Правда має бути, всі мають знати. Але це все так залишити. Права знайшли в корчах. Все залишити так просто. Зараз цигани прийдуть, ну це ж місце злочину, прийдуть, порозтягають, на желізо здадуть. Як так може бути, люди?
Де ваша совість? Поліція? Пробач, братику, ще раз, пробач, що не вберегли тебе, пробач. І собака сирота в будці тут була, всем за неї дивився. Ой, кокосику, пробач, пробач, пробач. Слів нема. Да, так що доніс до вас інформацію, яку мав. Щоб ви мені не писали в месенджер, на вайбер. Все, що знав я. Видно, швидкість, да, була. Швидкість була. Але нема слів, нема слів. Дивіться. Братику, спочивай з миром уже. Честь тобі, хвала. Ще раз показую, фіксую це, забираю в машину свою. Не знаю, чому це все не забрали там, хто тут був, поліція чи хто тут мав то все забирати, як родина, чи я не знаю, чия то робота. Честь тобі, братику, буду виходити і буду йти далі виясняти, що було.